Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тему лінзи та їх характеристики. Прослухавши цей урок, ви навчитеся класифікувати лінзи за видами, описувати характеристики лінз, розв'язувати задачі, використовуючи формулу оптичної лінзи, сили лінзи. І так, починаємо. Що ж таке лінза? Знайомий предмет, так? Лінза – це прозоре тіло, яке обмежується двома сферичними поверхнями. Наприклад, де ми можемо зустріти використання лінзи? Окуляри, об'єктив, мікроскоп, телескоп, проектори. Все це в усіх цих приладах використовуються лінзи. Але лінзи бувають двох видів – збиральна і розсіювальна. І збиральна лінзи можуть мати ось такий вигляд, а розсіювальні – ось такий вигляд. Лінза, яка всередині товше, ніж біля країв, називають опуклою, а інакше кажуть, що це збиральна лінза. І дійсно, як ось приклади, які наведені, ми бачимо, що з країв ця лінза тоньше, ніж всередині. Це її условне позначення. І ось тепер ми можемо з вами сказати, що лінзи, які є опуклими, вони є збиральними. Лінзи, які всередині тонше, ніж біля країв, називають увігнутими. Ось ми бачимо приклади лінз, які є увігнутими. Але такі лінзи називають ще розсіювальними. Так ось, лінза, яка є увігнутою, називається розсіювальною, і вона має ось таке графічне позначення. Збиральні лінзи – це такі, якщо на них направляти паралельний пучок світла, то після заломлення цей пучок світла сходиться в одній точці. Як же утворюється збиральна лінза? Вона утворюється, ми вже сказали, що це за допомогою двох сферичних поверхній. Так ось дві сферичні поверхні радіусом R2 і радіусом R1 перетинаються і утворюють поверхню, яка стає лінзою. За своєю назвою лінзи бувають плоскоопуклі, двоопуклі, опукло увігнуті. І позначаються, як ми вже казали, ось таким знаком. Це його графічне позначення.
Розсіювальна лінза – це лінза, через яку при проходженні паралельні пучки розсіюються в різні сторони, але виконується також закон заломлення світла. Але якщо подовжити розсіювальні промені, то вони знов перетинаються в одній точці, але вже ця точка лежить перед лінзою. Утворюються такі лінзи також за допомогою сферичних поверхній, але якщо ми візьмемо поверхню радіусом R1 і поверхню радіусом R2, то ми отримаємо лінзи, які будуть увігнуті. Двояко увігнута лінза, увігнута опукла і плоско увігнута лінза. А за формою графічного зображення вона має ось таке зображення. І так, що ми можемо сказати про графічне оформлення лінзи? Давайте з'ясуємо її властивості. Графічне зображення ми з вами вже визначили. Два види. Ось один із видів – це графічне зображення лінзи. Але кожна лінза, незалежно від того, розсіювальна вона або збиральна, має головну оптичну вісь. Ця вісь проходить через оптичний центр лінзи. Це є оптичний центр лінзи. Але кожна лінза має ще і побічну оптичну вісь. Таких побічних оптичних вісей можна накреслити декілька. І так, якщо розглянути лінзу, вона має графічне зображення. І так, головними елементами любої лінзи є її графічне зображення, оптичний центр, точка О. Через цей оптичний центр проходить перпендикулярно до лінзи головна оптична вісь і під якимось кутом декілька, можна багато провести прямих, це буде побічна оптична вісь. Люба збиральна лінза, ми з вами сказали, якщо на неї направляти пучок паралельних промінів, то заломлюючись, вони проходять і збираються в одній точці. Так ось ця точка називається головний фокус лінзи. І такий фокус існує і в збиральній, і розсіювальній лінзи.
На відміну від збиральної лінзи, розсіювальна лінза має два фокуси, але вони є уявними. Відстань між оптичним центром і фокусом називається фокусною відстанню. Відстань за лінзою до фокуса головного і фокуса зліва і справа відстань повинна бути однакова. Відстань від оптичного центра до фокуса називається фокусною відстанню. Точка F2 та F1 відкладаються на однаковій відстані, яка й називається фокусною відстанню. Розглянемо хід промінів, декілька промінів в лінзі збиральній. І так, якщо ми направляємо промінь паралельно головній оптичній вісі, то за законами заломлення промінь заломлюється, проходячи через лінзу, направляється через головний фокус лінзи. І так, якщо пучок паралельних промінів попадає на лінзу, заломлюючись, вони проходять через головний фокус. Якщо промінь проходить через фокус лінзи, то після заломлення він проходить паралельно головній оптичній вісі. Ще раз, якщо промінь проходить через фокус лінзи, то після заломлення він проходить паралельно головній оптичній вісі. Розглянемо ще випадок. Якщо промінь буде проходити через оптичний центр, то оптичний центр лінзи, то він не заломлюється. Розглянемо ще випадок. Розсіювальна лінза. На лінзу падає промінь, паралельний головній оптичній вісі. Після заломлення цей промінь розсіюється, а подовження цього проміння проходить через фокус лінзи. І так, якщо промінь направлений на розсіювальну лінзу паралельно головній оптичній вісі, то він заломлюється, проходячи через лінзу, і розсіюється. А подовження цього розсіяного променя проходить через фокус лінзи, але обов'язково через той фокус, який знаходиться перед лінзою. Ми з вами розглянули головні характеристики збиральної розсіювальної лінзи і хід промінів в цих лінзах. Це буде нам доречним для наступного уроку.
Але характеристикою любої лінзи є таке поняття, як оптична сила. Це величина, яка обернена до фокусної відстані. І одиницею оптичної сили є 1 діоптрій. Він позначається ось таким чином тільки приголосними і дорівнює 1 метр в мінус першій степені. Оптична сила розсіювальної лінзи є завжди від'ємною. Наприклад, ви можете почути мінус 2 діоптрія, мінус 3 діоптрія, мінус 4 діоптрія. Це все є, мова йдеться про розсіювальну лінзу. А якщо мова йдеться про збиральну лінзу, то оптична сила таких лінз є додатною. Я бажаю вам успіхів! До наступних уроків!